У єгипетських богів голови тварин. Чому так? Річ у тім, що єгипетські вірування – анімізм, тобто віра в природу, одухотворення природи. Давня віра – перша, що виникла у людства, а єгипетська цивілізація – одна з п'яти найдавніших. Нетери – це боги, і вони були втіленням сили, природних явищ та стихій. Вони могли також перетворюватися на тварин, трохи тотемності. Також голова тварини – дуже надійний спосіб для ідентифікації божества, заразом з коронами. Боги схожі наче брати й сестри, треба ж якось розуміти, кого зображують на стінах храмів. Третя версія та, що я використовую у книзі, голови тварин то маски, що приховують справжню сутність божества. Пам'ятаєте легенду про народження Діоніса?